Це російський військовополонений Дмитрій. Народився в Білорусі. А у 88-му році переїхав з сім'єю в Крим. Каже, пішов на війну з Україною через гроші. Проте чимало вплинула і російська пропаганда. Згадує, як потрапив у полон.
Вот я пошел в левую, где стрелковая ячейка, заскочил. Вот, ну, темновато, пацаны стоят, автоматами тычут. Я говорю: ну, пацаны, я говорю, вы давайте это самое. Мы пришли вас менять, <laughs> вот, давайте идите, вас ждут. Вот, ну, начали выяснять там то все. Оказалось, что не те пацаны. <laughs> Ну, вот так вот и попали втроем в плен.
Ще один полонений Сергій пішов добровольцем. Разом з іншими військовими він перебував в оточенні без боєприпасів, отримав обмороження, але лікували його вже українські медики. Розповідає й про свою мотивацію воювати.
Я не хочу глубоко копать, мне это не... Я пошел за того, что именно вот и коснулось меня, а политика это не мое, там, знаете. Из-за тех людей, которые именно, вот, именно за белгородцев, за шебекинцев, за свои, ну, за своих, то есть я пошел. Ну, я увидел, что тут нету нацистов, тут есть люди, которые защищают свою землю, которые защищают свое, ну, свое.
Військовополонені перебувають у рівних умовах та отримують все необхідне – нормальне харчування, медичну допомогу тощо. Донедавна росіяни могли навіть дзвонити рідним, але зараз такої можливості немає.
Звісно, ми створили ці умови, які перевершують те, що написано в Третій Женевській конвенції. Там йдеться лише про листування. Ми тривалий час дозволяли дзвонити додому російським військовополоненим в надії, що протилежна сторона дозволить те саме для наших військовополонених. Оскільки цього не сталося, зрозуміло, що суспільство хоче, щоб це було справедливо і умови були рівними.
Відповідно до міжнародного гуманітарного права, обмін полоненими відбувається по завершенню воєнних дій. У 2023-му обмінів не було майже півроку, але цьогоріч вони відновилися. Водночас саме з цього табору з початку Великої війни вже вдалося обміняти багато полонених та повернути додому 3135 українців. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.